Коли ви будете вживати, якщо ви вживали раніше, так, ягоди, фрукти взагалі на голодний шлунок, а голодний шлунок – це дві години. Якщо ви нічого не їли, він вже вважається голодним, умовно. Так ось, якщо ви на перекус або починаєте свій прийом їжі, наприклад, з ягід, або з творога, сиру, молочна продукція, вона теж високо, має високий інсуліновий індекс і високий глікемічний індекс, тому що там досить багато вуглеводів, тому не можна починати з високовуглеводних продуктів свій прийом їжі, це піднімає ваш інсулін. Якщо ви будете піднімати інсулін на початку, то він буде запасати жири, тому ось таким чином розвивається інсулінорезистентність, нечутливість інсуліну до вуглеводів, до великої їхньої кількості. Тому ми маємо з вами знизити до нормального рівень нашого інсуліну, і ось таке харчування по цій схемі, що я даю, буде впорятися, впоратися, з цими задачами впорається. Ну і плюс інтервал. Тому ми з вами маємо харчуватися, зараз я скажу, скільки разів у день. Це забираємо перекуси, хто звик до перекусів, да, то ми забираємо перекуси. В кого висока вага, ми залишаємо два рази на день прийом їжі. Це обід і вечеря. Ми забираємо сніданок. Що ж замінити чим сніданок, я також розкажу, і ви не будете голодні, і у вас буде дуже багато енергії. Я ось вже років чотири на такому харчуванні після дрібного перейшла, це дуже круто. Завжди у вас в нормі ваша енергія. Вона не падає завдяки тому, що ми п'ємо постійно нашу водичку, коралову, наші мінерали. Оце саме те, що дає енергію, а не борщ, котлети, макарони, то зовсім коротка енергія. Так ось, і потрібно прислухатися до нашого організму, тому що часто організм просить пити, а ми його починаємо запихати булочками, печивом і так далі. Тобто мозок просить швидкої енергії, бо він ледачий, тому не треба здаватися на ось ці його провокації. Більше всього організм наш просить води. Ось чому перед їжею дуже важливо випити склянку, можете й дві випити за тридцять-двадцять хвилин до їжі коралової водички. Ваш Ж К Т прийде в такий відповідний стан, буде готовий до переварювання їжі, до успішного переварювання, перетравлювання, і ви не з'їсте стільки їжі. Так? Тобто ви організму дали те, що йому потрібно, що він просить, а не те, що на вашу думку. Да? Він просить води, а ми даємо їсти. Тому ось це дуже важливо. Перед кожним прийомом їжі ми п'ємо скляночку теплої коралової водички. Потім ми починаємо, у нас вже запустився наш шлунково-кишковий тракт, ми починаємо їсти. Як це відбувається? На вашій тарілочці має бути, наприклад, шматочок м'яса, риби, будь-якого м'яса. Це може бути запечене м'ясо, може бути тушковане, може бути підсмажене, але на смальцю, не на соняшниковій олії. Про жири скажу далі. І в вашій тарілці має бути багато салату. Це має бути грамів чотириста за один прийом їжі салату. Якщо листова зелень, то це має бути її шість, сім, вісім склянок, тому що вона об'ємна, але в результаті, коли ви її з'їсте, пожуєте, вона не займає багато місця, але вона займає своєю клітковиною місце в шлунку, прочищає шлунок, його стінки, кишечник, краще переварювання, мікробіом наш тут нагодований, мікроелементи пішли і все корисне пішло. Плюс ми обов'язково додаємо ферменти з нашої програми, додаємо поліненасичені жири у вигляді нашого ліцитину, який дає відток жовчі, і це все буде краще процеси переварювання йти, да? Асимілятор, який буде розщеплювати зайві жири, білки, вуглеводи, залишати тільки корисне, а все, що не потрібно, виводити з організму, нехай воно не осідає у вигляді слизу, не наліплюється в кишківнику у вигляді шлаків і так далі. І е, постійно наш кишечник завдяки ось цим нашим ферментам, травам, поліненасиченим жирам, він буде постійно краще працювати, активізуватись метаболізм, буде розщеплюватись вісцеральний жир, все це буде виводитися з організму, все зайве. Не тільки оці залишки їжі непотрібної, да, оті відходи, щоб вони там не складалися. Слиз буде виходити, і ще буде активізуватися всі процеси, виводити застійні процеси. І ось саме оці програми нам будуть допомагати розщеплювати вісцеральний жир, з яким боротися, ну, найважче. А ось тут наша задача буде якраз виконуватися, тому у вас буде підтягуватися животик. За рахунок чого ще буде підтягуватися? За рахунок того, що ми заберемо з нашого харчування сніданки.